Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час, по 6 днях, узяв Ісус Петра, Якова та Івана, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут 3 намети. Один для Тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх. Із хмари було чути голос: «Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте і не бійтеся». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син чоловічий не воскресне із мертвих».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні за юліанським календарем ми маємо свято Преображення. Події, в якій Ісус в особливий спосіб виявляє свою божественну сутність. Але якщо ми подивимось уважно на початок сьогоднішнього Євангелія, Матей каже, по 6 днях узяв Ісус Петра, Якова і Івана, повів їх на окрему високу гору і преобразився перед ними. Що це за 6 днів? 6 днів після чого? У Євангелії насправді дуже важливим є кожне слово. Що відбулося 6 днів перед цим, перед преображенням? Якщо ми відкриємо Євангеліє Матея, ми побачимо ситуацію, коли Ісус говорить учням про треба йому йти в Єрусалим, що в Єрусалимі Він буде страждати, і Він буде вбитий, і на третій день воскресне. І саме тоді відбувається той діалог, коли Петро відводить Ісуса на бік і каже: «Пожалій себе, Господи, хай це не станеться з тобою». А Ісус обертається так, щоб чули це учні, і каже Петрові: «Геть від мене, сатано». Саме 6 днів після цієї події відбувається преображення.
Чому це так важливо? Ми, люди, ми, християни, часто преображення Ісуса сприймаємо виключно через призму, що Бог показав себе. А насправді подія преображення не лише показує прояв Божої сутності, Божої природи. Преображення насправді є значно глибшим і більшим і стосується не тільки Бога, але й нас. Тому що преображення потребує кожний із нас. Подивімося на наше життя. Коли ми були маленькими, коли ми ще були дітьми, ми дуже просто сприймали реальність. Пригадайте, коли були дітьми, як легко сприймалося день, як легко сприймалося все, що відбувалося в тому дні. Однак з кожним роком, стаючи дорослішими, а радше старшими, досягаючи певного вже зрілого і старшого віку, раптом ми почали усвідомлювати, що ці страхи, оці наші немочі, оці наші переживання, оцей наш такий тяжкий досвід життя починає немовби нас гнітити і тиснути на нас. Саме тому молодій людині завжди є значно легше приймати рішення і щось робити. Натомість старшій людині завжди тяжче щось зробити, особливо якусь нову ініціативу. І я дуже добре це бачу на парафії, як священник, як адміністратор. Коли ти маєш якусь ідею, з нею приносиш, приходиш, починаєш щось закликати, дуже часто старші люди кажуть, ну, може ні, давайте пізніше, а вони зараз, ми не готові, у нас немає грошей, а хто буде робити? Вартує кликнути трьох-п'ятьох молодих, без проблем стоять і роблять. Разом робимо. Чому? Тому що, стаючи старшою, людина немов цепеніє. Стаючи старшою, людину немов зв'язують її страхи, і той нібито досвід життя не раз не дозволяє продовжувати розвиток власного життя, чи навіть власного певних проєктів. Тому ми всі потребуємо преображення. Кожен з нас потребує цього преображення, але воно може відбутися тільки в Бозі, тільки в Ісусі. Самі від себе ми не можемо нічого. Самі від себе ми подібні на тих мурах, які копошаться, щось багато можуть робити. Але без Божої ласки і без Божого проводу, без бажання осягнути це світло таворське, Всі ці потуги стають марними. Святі отці, говорячи про преображення, говорять, власне, про таворське світло. Світло, яке надає смак життя. Світло, яке надає сутність життя. Світло, яке приносить радість. І багато святих переживали оцей досвід таворського світла. Бо це є досвід неба. Чому Петро, Яків і Іван, коли бачать Ісуса, як обличчя Його сяє і наче сонце, одежа стає білою, бачать Мойсея, Іллю, чують розмови, а говорять вони про що? Про його майбутні страждання. Про ті страждання, які Ісус 6 днів тому говорив Петрові, і Петро казав: не говори так. Яка реакція Петра і інших? Господи, добре нам тут бути. У присутності Таворського світа, у присутності Божої благодаті людині бути добре. Чому? Та тому, що це наш дім. Буття в Таворському світлі, буття в присутності Бога – це є наш природній стан, який ми загубили. Час до часу ми можемо відчувати частково цю радість від присутності Господа в нашому житті. І тоді ми кажемо: Господи, добре нам тут бути, як добре сьогодні молилося, аж не хотілося нічого, щоб змінювалося. Але потрібне преображення. Преображення, яке є цільним процесом протягом цілого життя. Ми, кожен зокрема, і всі як народ, також переходимо преображення. Сьогодні зранку, коли відкрили телеграм-канали, ми побачили обстріл Чернігова. І вже зараз кажуть про 7 загиблих, про багато поранених. Але мене вразило, чесно кажучи, одне дуже коротке, буквально 2-3 секундне відео, коли молода дівчина з кошиком, таким самим, як отут стоїть, стала до знимки і раптом ззаду йде величезний вибух від тої балістичної ракети. Війна – це також нагода до преображення. Вчора я повернувся з України, і я можу сказати, що війна в Україні переживається цілковито інакше, ніж тут. Може, це звучить парадоксально, а тут страшніше. Ми більше тут переживаємо і боїмося, ніж там. Там люди просто звикли за 1,5 року до того, що є війна, і вони навчилися жити з цією війною. Може, смішно звучить, але вже не дуже і реагують на тривоги. І вже добре знають, як розрізнити, коли треба тікати в підвал, а коли треба не тікати. Хоча, звичайно, не кожного разу це спасає, як ми бачимо в Чернігові.
Власне, ця війна також є нагодою до преображення усіх нас. І ти можеш бачити, зокрема в Україні, тих справді запалених ідеєю людей, які, незважаючи на величезну втому, продовжують далі боротьбу, продовжують спільну працю, продовжують разом з нами, коли ми спільно реалізовуємо певні проекти по допомозі нашим військовим. Останню річ, яку вдалося нам зробити тут з катедри, ми передали монокуляр одному військовому спецпризначенцю. Це наше спільне преображення. Однак це преображення війною також показує інші речі. Показує ту корупцію, яка далі триває, людей, які наживаються на війні, наших українців. Це показує також ситуації, коли людей хапають на вулицях, і це також правда, і тягнуть воєнкомати. Війна – це дуже складна і непроста річ, нараз дуже брудна і неприємна. Молімося, щоб Господь дав нам сили оце преображення пройти гідно і вийти як народ у єдності і потузі, у заснуванні певних суспільних інституцій, систем, які будуть зупиняти людей продажних і корупціонерів. Це також преображення. Бо преображення не стосується лише Господа Бога. Ми є люди, ми сотворені на образ, на подобу Божу. Ми живемо в двох реальностях, в реальності Бога і в реальності матерії, тобто світу духовного і світу матеріального. І доторкнувшись божественного, ми можемо преобразити оцей світ, який є довкола нас. Саме тому біля святих завжди добре. Тому, святкуючи сьогодні, між іншим за старим календарем останній раз, святкуючи сьогодні це преображення, дякуємо Богові за Його мудрість і за Його провід. Дякуємо Ісусові за те, що відкрив своє божественне лице не лише Петрові, Якову та Івану, але й нам. І просимо, щоб все, що відбувається довкола нас, ставало нам нагодою до справжнього преображення і зростання у божественній благодаті. Амінь. Слава Ісусу Христу!